Чому це клятий раціоналіст сидить і толерує використання псевдонаукових концепцій? А перед початком скажу, що це відео не міститиме візуальної інформації, критично важливої для розуміння змісту, тому його, на відміну від інших моїх випусків, можна лише слухати. Я знаю, що деякі із вас і інші мої випуски слухають фоном, і не можу вам цього пробачити. Я для кого знімаю в 4К і ночами підбираю візуальний супровід? А ще я в цьому випуску розіграю суперкласну книгу, яку я раджу прочитати геть усім, але про неї я скажу в самому кінці. І так, це така ютубна хитрість, щоб мотивувати вас додивитися випуск до кінця. А ще радять в перші 30 секунд вже сказати найголовнішу інформацію, щоб максимально зацікавити глядача. Ну, не усіма ж ютубними хитрощами одразу користуватися. Почнімо вже. Привіт! Український ютуб розвивається і, думаю, ви це помітили. Кількість якісних каналів зростає, також збільшується взаємодія між ними. І тут у мене починаються деякі проблеми. Справа в тому, що я не хочу і, можливо, навіть боюсь ввести когось в оману. Через це я регулярно відмовляюся від усіх запрошень, де від мене чекають експертної думки. Я постійно наголошую на тому, що я хоч і науково-популярний, але просто блогер. І коли мене намагаються видати за експерта, це саме ті процеси розмиття експертності, проти яких я регулярно виступаю. Я, наприклад, відмовився від запрошення на нацмарафон рівно з цієї причини. Мені не подобається, що експертами у нас називають кого завгодно. Я не хочу бути частиною цього. Але я зараз не зовсім про це. В рамках свого каналу я можу чітко контролювати все, що озвучую. В процесі монтажу можу помітити обмовку або неточність та виправити їх. На будь-якому етапі я можу змінити сценарій, якщо вважатиму якусь тезу незрозумілою. На інших каналах, у більш вільних форматах у мене цих можливостей немає. Ба більше, вони переважно вимагають певної імпровізації, що, звісно, підвищує шанси помилитися. І мене це турбує. В певний момент я думав взагалі закритися від усього такого і не приймати запрошення, але з багатьох причин це не найкраще рішення. Тому останнім часом я багато де бував, давав інтерв'ю, брав участь у різних шоу і так далі. Знову ж таки, не як експерт, а просто як публічна особа. І, звісно ж, сталося те, чого я так не хотів. Я десь був неточним у формулюваннях, десь помилився, а десь помилилися біля мене. І скажу відверто, мене це гризе. Тому я вирішив вкотре зробити певну роботу над помилками. Коли я останній раз займався самовиправленнями, багато хто слушно згадав банальну фразу про те, що не помиляється лише той, хто нічого не робить. Тому я вирішив і докладати більше зусиль, щоб менше помилятися, і менше боятися цього, і бути готовим визнавати помилки, навіть якщо комусь вони не здаються суттєвими. Почнемо з дуже простої обмовки, яка, втім, змінила значення фрази на протилежну.
Ти ставиш щітку під кутом 45 градусів на зуб і вичищаєш отак, от ніби як, не знаю, як віником, от, в бік ясен. Звісно, чистити зуби потрібно від ясен, а не до ясен. Це називається модифікованою технікою Баса, яка є найпоширенішою з тих, які радять стоматологи. Так, я помилився в напрямку, але ж в іншому я все правильно сказав. От в цьому і проблема, про яку я сказав на початку. Якби я зараз робив відео про техніку чищення зубів, то я б обов'язково звернувся до актуальних наукових даних. І побачив би, що у 2020 році провели дослідження, де і порівняли ефективність трьох різних технік та підсумували результати попередніх експериментів. Порівнювали вже згадану модифіковану техніку Баса, метод кругового чищення або обертання щітки, який ще називається методом Фонс, та звичайне горизонтальне чищення. Що виявили дослідники? Що модифікована техніка Баса показує дещо кращі результати у видаленні зубного нальоту на короткій дистанції, скажімо, один тиждень, але в довгострокових перспективах суттєвої різниці між техніками не було. Чи означає це, що неважливо, як ти чистиш зуби? Ні. Техніка точно важлива, просто у кожного з підходів є свої сильні і слабкі сторони. Скажімо, горизонтальне чищення, звичне, доволі ефективно прибирає наліт з більшості поверхонь зубів, але погано очищує апроксимальні поверхні. Це зони, якими зуби контактують одне з одним. А ще, переходячи до нового методу, люди чистять зуби ретельніше певний час, а потім уважність і точність виконання інструкції зменшується. Для мене, як для популяризатора науки, дуже важливо обговорювати усі ці нюанси, бо я передусім зацікавлений у тому, щоб показати, як влаштована наука, а не просто видати вам готову рекомендацію. Цим мають займатися профільні організації або ваші лікарі, якщо питання медичне. Хоча, звісно, на каналі є відео, побудовані на рекомендаціях профільних організацій, а я в них виступаю просто ретранслятором. І якщо все ж таки формулювати якусь пораду на основі того, що ми дізналися тільки що, то, здається, непоганим варіантом буде вивчити різні техніки і періодично їх чергувати. За рахунок новизни ретельність чищення зберігатиметься. Але зауважу, що експериментальних доказів цьому підходу я не знайшов. Також важливим нюансом, на який варто звернути увагу, це невелика вибірка більшості згаданих досліджень, тому завжди є шанс, що подальші, більш масштабні дослідження та мета-аналізи дадуть інші результати або ж підтвердять поточні. А тепер уявіть, якби я так відповів у інтерв'ю. Думаю, більше мене б нікуди не кликали, а відповідь все одно скоротили б на монтажі. І це не тому, що інтерв'юєри погані, а тому, що це зовсім інший формат.
Але окей, досить про зуби, перейдімо до філології. Але спочатку коротка і корисна реклама. Друзі автомобілісти, якщо у вас закінчується поліс автоцивілки, я раджу оформити новий через сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. По-перше, це економно. Оформлюючи поліси в онлайн-режимі на Hotline Finance, якщо порівнювати з цінами у агентів та відділеннях страхових компаній, українці тільки за 2022 рік зекономили понад 26 мільйонів гривень. По-друге, це швидко та зручно, бо для оформлення потрібен лише смартфон і 5 хвилин. Просто заходьте на Hotline Finance, вказуйте параметри авто та за мить сервіс підбере усі варіанти, які страхові компанії пропонують саме для вашого авто. Порівняли ціни, вибрали страховку, оплатили на сайті і готовий поліс вже на вашому імейлі. А за моїм промокодом KR10 ви гарантовано отримаєте знижку 10% на будь-який поліс автоцивілки. Або ж цю знижку після введення промокоду можна передати як донат на ЗСУ. Посилання та промокод в описі. Тепер про філологію. Я був на солов'їнному шоу. Про його концепцію поговоримо за хвилину, а спочатку про помилки. Цього разу помилки не мої, а авторів шоу. Я теж там добряче помилявся, але помилки авторів я мушу прокоментувати окремо, бо своєю присутністю для когось я певним чином ніби легалізую їх. Перше.
Чи правильно вжито прийменник у реченні «постукали у двері»?
Я скажу, що це правильно.
Я приймаю вашу відповідь, і це неправильна відповідь.
Питання стосувалося милозвучності української мови, яку забезпечує таке явище, як чергування прийменників у, в.
Угу. Я не казатиму, що згадав принципи милозвучності і відповідав згідно них, бо це неправда. Втім, і автори шоу тут помилилися. Постукати у двері – це правильна фраза з коректно вжитим прийменником. Адже, цитую правопис, в українській мові вживають на письмі прийменник «у» незалежно від кінця попереднього слова перед наступними «в», «ф», а також перед буквосполученнями «льв», «зв», «св», «дв», «тв», «гв», «хв» і подібними. І серед прикладів навіть є словосполучення «постукали у двері». І зрозумійте мене правильно, я зараз в жодному разі не роблю це, бо мені не зарахували правильну відповідь. Ні, я просто здивований таким неточностям і не хотів би, щоб вони лишалися без моїх коментарів. А наступна помилка авторів взагалі дуже дивна. Мене запитали про значення фразеологізму «як торішній сніг». А щось не свіже.
Не свіже. І це неправильний варіант, тому що цей фразеологізм насправді означає варіант В. Дуже неочікувано.
Це дуже неочікувано. Я обрав неправильний варіант.
Але дуже неочікувано, це теж неправильний варіант, бо як торішній сніг – це заперечення, переважно в іронічному контексті. Мені це потрібно, як торішній сніг, тобто не потрібно. Як можна було припуститися такої помилки і не виправити її згодом, я не знаю. Але крім цього, я хотів би сказати декілька слів про концепцію шоу загалом. Мета цілком благородна – у розважальній формі дізнаватися більше про українську мову і вчити її. Але, по-перше, для досягнення такої мети треба було б більш ретельно стежити за власною точністю. По-друге, солов'їне шоу підіймає вічне протистояння різних видів теоретичної лінгвістики. Справа в тому, що існує прескриптивна та дескриптивна лінгвістики. Прескриптивний підхід полягає у формуванні мовознавцями чітких правил. Дескриптивний підхід же більш відсторонено описує процеси, які відбуваються в реальному мовленні. Ці підходи дійсно доволі часто протиставляються, хоча насправді вони не просто співіснують, а конструктивно доповнюють одне одного. А проблема лише в тому, що прихильники прескриптивного підходу доволі часто скочуються у надмірний мовний пуризм, нехтуючи реальним слововжитком. Записую цей фрагмент наступного дня, тому що зрозумів, що тут бракує прикладу цієї взаємодії прескриптивного і дескриптивного підходів. Скажімо, в словниках зафіксований один наголос певного слова, і прескриптивісти завжди виправлятимуть усіх і говоритимуть, що вимовляти це слово потрібно саме так. Дескриптивісти ж в окремих випадках можуть помітити, що в реальному мовленні це слово акцентують по-різному. І якщо ці варіанти дійсно поширені, то з часом всі ці варіанти, або як мінімум декілька із цих варіантів, можуть потрапити в словники і стати акцентуаційною нормою, звідси подвійні наголоси в деяких словах. І майбутні прескриптивісти вже відстоюватимуть саме це правило. Скажу відверто, мені незрозумілі формулювання на кшталт «більш правильний». Як вибудовується ця ієрархія? Крім того, теза «більш правильна форма» означає, що інша форма теж правильна, але не так сильно. Тобто правильно і так, і так, але цей варіант ми обрали більш правильним, а інший, хоч він теж правильний, ми називатимемо некоректним. В цьому очевидна проблема прескриптивного підходу. Причому це стосується не стільки мовознавців, скільки отаких популяризаторів мови. В деяких випадках він може сформувати у мовців комплекс, мовляв, я говорю якоюсь неправильною українською мовою. Звісно, існує літературна мова з усталеними нормами, і освічена людина має їх знати. Але літературна мова – це лише одна із форм української, і діалекти, жаргони, сленг – це невід'ємна складова будь-якої живої мови. Тобто норми знати потрібно, але забороняти або вважати неправильним все, що за межами цих норм, це неконструктивно.
Якщо вже робити шоу у форматі «так правильно, а так ні», то обов'язково наголошувати, що йдеться саме про літературну мову. Чи, можливо, ви вважаєте, що всі люди в усіх ситуаціях мають говорити виключно згідно літературних норм? Напишіть вашу думку у коментарях. Наступна помилка вже цілком моя, і виникла вона від невдалої імпровізації. У новорічному випуску на каналі Палає було запитання про улюблену частину тіла. У намаганні відповісти якось цікаво і хоч трішки нестандартно, я сказав таке.
Я думаю, що це кришталик мій.
Куди ти фокусуєш?
Так, це той, через який у мене такий зір, який є, але я намагаюсь прийняти його і полюбити.
З цих фраз складається враження, що мої проблеми із зором, тобто короткозорість, пов'язана з неправильним функціонуванням кришталика. Насправді ж все трохи складніше. Неправильне заломлення світла кришталиком може бути причиною міопії, але такий варіант не є основним. Більш поширеною фізіологічною основою короткозорості є видовжене очне яблуко. Через таку форму промені світла фокусуються не на сітківці, а перед нею, тому віддалені предмети людина бачить у розфокусі. На каналі є відео про офтальмологічні міфи, але насправді і його вже давненько треба оновити, тому я таки, як і колись обіцяв, зроблю нове відео про передумови та причини виникнення короткозорості. А за неточність щодо ролі кришталика прошу вибачення. Втім, мені дуже радісно, що в коментарях доволі швидко знайшлися люди, які звернули увагу на неповноту моєї інформації. Дякую вам за уважність. Втім, як я вже казав, іноді в провину мені ставлять навіть тези, сказані не мною, а біля мене, і які, на думку деяких глядачів, я мав негайно спростувати. Залишимо поза увагою те, що спростовую міфи я на цьому каналі, і що спростовувати міфи – це не просто заперечувати чи відкидати якусь інформацію. Це непростий процес, який вимагає потужної аргументації. До чого це я? У мене нещодавно з'явився новий подкаст. Ведемо ми його спільно з Еммою Антонюк, співавторкою каналу «Палає» і авторкою каналу «Це ніхто не буде дивитися». Подкаст називається «Асиметрія», хоч правильний наголос в цьому слові «асиметрія». Коротко кажучи, це просто розмовний подкаст, який класно послухати фоном. Тому посилання я лишив в описі, любителі подкастів, підписуйтесь. В одному з випусків Емма в контексті розмови згадала емоційний інтелект,
Тобто обирати собі жінок з інакшим емоційним інтелектом, ніж у тебе.
що, звісно, спровокувало низку коментарів, сенс яких зводився до тези «емоційного інтелекту не існує» і запитання, чому це клятий раціоналіст сидить і толерує використання псевдонаукових концепцій. Спочатку розберемося з визначеннями. Емоційний інтелект – це система ментальних навичок, які допомагають використовувати, сприймати, розуміти та контролювати емоції.
Тепер розберемося з тезою про те, що емоційного інтелекту не існує. Коректно буде говорити про те, що ця концепція сумнівна. Ба більше, вона існує не в одному трактуванні, що ще більше додає їй сумнівності. Її популяризатором та головним амбасадором є Деніел Гоулмен. В критичних коментарях його називали журналістом, щоб підкреслити несуттєвість його ідеї, але, по-перше, він науковий журналіст, а по-друге, психолог та доктор філософії. Це просто для контексту, що його ідея не вигадка якогось журналіста, а цілком собі наукова гіпотеза. Що, втім, не скасовує того факту, що його підхід до вивчення та популяризації емоційного інтелекту є упередженим. Насправді, науковець, який висуває гіпотезу, має бути її найголовнішим критиком. Він має зробити усе, щоб спростувати її, якщо вона таки неправильна. Гоулман же діє не так. Він досить сильно переоцінює вплив емоційного інтелекту та, наприклад, стверджує, що для продуктивності він важливіший за когнітивні здібності і що саме емоційний інтелект гарантує до 90% продуктивності на керівних посадах. А от про те, що ніякого емоційного інтелекту не існує взагалі і що це шахрайська концепція, стверджує, наприклад, інший персонаж, схильний до не менш контраверсійних тверджень – Джордан Пітерсон, а за ним вже повторюють його багаточисленні прихильники. До речі, я не стверджую, що всі критики емоційного інтелекту прихильники Пітерсона, який, як і Голман, до речі, теж доктор психології. Але головне те, що вони обидва помиляються. Бо здатність розпізнавати, розуміти, контролювати емоції вочевидь існує, але називати це окремим інтелектом видається все ж помилковим рішенням, як зауважують науковці, які критично ставляться до концепції Голмана. Більш коректно вважати це навичкою. Але гайп навколо книги Гоулмана з одноіменною назвою «Емоційний інтелект» зробив своє, тому цей термін більш-менш прижився і не лише в бізнес-літературі сумнівної якості, а й у науковому дискурсі, хоча знову ж таки окремим видом інтелекту його не вважають. Дослідження впливу цієї навички також існують, і вони, що не дивно, суперечать надмірній оцінці Гоулмана. За результатами низки досліджень, які аналізували дані з майже 200 компаній, продуктивність від емоційного інтелекту залежить усього лише на 3-8%, а це щонайменше вдвічі менше, ніж від когнітивних навичок. Повертаючись до подкасту, Ема під емоційним інтелектом якраз і мала на увазі навичку розуміти та контролювати емоції, тому я не вважав за потрібне в тому контексті переводити особисту розмову на тему критики емоційного інтелекту.
Отака от вийшла добірка моїх і не тільки помилок, неточностей або сумнівних тез, які потребували роз'яснення. Я взагалі вважаю, що культура визнання своїх помилок, здатність не сліпо вірити у щось, а формувати та змінювати свою думку під тиском фактів – це супер важливо. Саме про це книга, яку я раджу кожному і розіграю серед вас. Адам Грант. Подумай знову. З вас бути підписаним, вподобати відео та написати який завгодно коментар. Книга навчить впевненій скромності та багатьом іншим суперкорисним навичкам. Ну а я дякую усім глядачам та глядачкам, які підтримують канал фінансово. Ви надаєте мені можливість не лише помилятися, а й визнавати свої помилки і вчитися на них. Без ваших донатів займатися усім, чим я займаюся, було б набагато складніше, а то й неможливо. Інформація для охочих підтримати канал є в описі, але передусім ми маємо донатити на ЗСУ. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.